Птахи перемоги. В Івано-Франківську прикарпатські школярі змагалися, як правильно керувати навчальними дронами. Участь у конкурсі взяли дев'ять команд з Коломиї, Надвірної та Івано-Франківська. Серед учасників Станіслав Почин, який представляє команду Центру освітніх інновацій. Розповідає, сьогодні як ніколи актуально вміти кожному керувати навчальним F P V-дроном.
Йому немає замін, немає, нічого не може замінити дрон навіть і в мирному житті, так і в війні, тому що без нього ніяк. І ми, взагалі в мене раніше був в дитинстві дрон, я ним літав, але потім він зламався, і я вже про нього забув, він стоїть десь пилюку збирає. А зараз у мене з'явився цей шанс, я вирішив згадати, як на дронах літати, і в мене почало трохи виходити.
Регіональне змагання серед молоді організував Центр освітніх інновацій. Присвятили його до Дня Героїв Небесної Сотні. Головна мета заходу – дати поштовх сучасним технологіям, зазначає ініціаторка змагань Марія Починок.
десять років війни, і кожен з нас розуміє, особливо освітяни, що ми маємо дати поштовх такому навчанню, яке буде сприяти розвитку інновацій, технологій, щоб діти хотіли творити нові винаходи. І згадуючи те, як наші хлопці боронили нашу країну просто дерев'яними щитами, ми розуміємо, наскільки це зараз відповідально. Тому сьогодні діти продемонструють свої знання, як вони вміють керувати дронами навчальними. Перш за все, вони повинні просто підняти дрон, посадити, пролетіти певну відстань, чітко прокладені траси, намальовані лінії, вони не можуть виходити за межі. Також буде на швидкість, хто ж найшвидше пролетить.
З вересня дві тисячі двадцять третього року у Центрі освітніх інновацій діє STEM-школа екодронів. На сьогодні у ній навчаються п'ятнадцять школярів, ділиться її керівник Олександр Аронець.
Ця школа спеціально створена не тільки для одного центру освітніх інновацій. Ми хочемо поширювати весь досвід на цілу область, на регіон, а можливо і на Україну. Ми спілкуємося із спеціалістами, із пілотами дронів, які нам підказують дуже багато речей. Ми спілкуємося із тими, хто організовував школи польотні по всій Україні. Вони нам допомагають, підтримують. Ми робимо це для дітей, для найменших, тому що школи, які готують пілотів серйозних, вони мають свої завдання. Ми маємо завдання популяризувати і розвивати STEM освіту. Тобто, щоб діти вправні були в математиці, в програмуванні, в аеродинаміці.
До слова, конкурс «Птахи перемоги» відбувся в Івано-Франківському технічному університеті нафти й газу. Переможці та призери отримали дрон, обладнання для ремонту техніки та планшети.